Київщина вчергове об'єдналася задля допомоги військовим. Цього разу Білоцерківська і Броварська громади за особистого сприяння Руслана Кравченка, голови Київської обласної державної адміністрації, відправили суттєві та необхідні подарунки для славетної 72-ї бригади імені Чорних Запорожців.
Забезпечуємо хлопців наших героїчно всім необхідним разом з громадами, разом з мерами Білої Церкви та Броварів на постійній основі. Дуже дякуємо за цю колосальну допомогу, спільну і в повній синергії роботу. Це не перший раз і не останній, тому що до цього ми разом передали більше 500 дронів FPV нових. Сьогодні також мер Білої Церкви передає 200 дронів FPV, і найближчий час ми ще біля 1000 дронів будемо передавати.
На прохання командири нашої 72-ї геройської бригади, громадою міста Бровари, а також громадою міста Біла Церква були придбані ці автомобілі. От два автомобіля придбало місто Бровари, також громада міста Біла Церква придбала ще один КрАЗ, 25-тонний кран і JCB-екскаватор, які сьогодні вирушають на схід в зону бойових дій. Крім того, всі машини завантажені. Я хотів подякувати фонду «Важливі дії» і Вадиму Воскобойнікову. Він надав нам 2000 банок тушкованого м'яса, але це не прості консерви, а це консерви, які розігріваються при відкритті. Ну, що дуже необхідно сьогодні так нашим хлопцям, ті, які знаходяться на нулю. А також фонд «Хофшлютер» передав одноразові грілки, які дають тепло 12 годин, їх можна в рукавиці, їх можна також використовувати взуття.
Я вдячний голові обласної військової адміністрації, голові Білоцерковської територіальної громади, що ми спільними зусиллями робимо все можливе для допомоги наших хлопців. Це важкий автотранспорт, це крази, це кран, це мікроавтобус, це новий екскаватор. Це дійсно ті речі, які зараз потребують.
Вкотре ми переконуємось у тому, що разом здатні долати виклики часу і що громади готові віднаходити ресурс для підтримки наших героїв.